Друзі, доброго дня. Терміново. Терміново прохання. Зараз перед нами стоїть Вікторія, це мати двох е, наших янголів-охоронців, позивний Рам і Мар. Це два сина у Вікторії загинули на Азовсталі. А загалом у Вікторії у вас скільки?
П'ять, п'ять синів.
П'ять синів, друзі. І зараз в жовтні минулого року поховали тільки одного, а Богдана, а Ярослава ще не знайшли. Прізвище Вікторії Гіпік. Вже вулиця є в Харкові, яка називається на честь цих двох воїнів. Зараз написана петиція на ім'я президента про присвоєння звання Богдану Героя України. Друзі, це не просто герої, це наші янголи-охоронці, які не просто віддали своє життя, а вони і зараз допомагають. Вікторія постійно із-за кордону присилає і турнікети для наших воїнів, і дрелі, і болгарки, і все, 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 багато чого робить, я навіть все не перелічу. Тому, друзі, я прошу всіх своїх друзів-блогерів, я прошу всіх, хто може зробити цю репост, перерепост, поширення цієї інформації. Я прикріплю тут посилання на цю петицію, потрібно двадцять п'ять тисяч голосів. Це дуже важлива справа. Давайте допоможемо разом. Тому, будь ласка, приділіть час цій справі, бо це дуже-дуже важливо. Хлопці віддали своє життя і досі допомагають. Тому не хвилюйтесь, я думаю, що все буде добре. Ми зберемо ці голоси.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!